Нова порція магії від мануфактури арт-кераміки. Чисті плитки. А зараз буде магія. Наносимо таку страшну чорну субстанцію. Закриваємо візерунок. Нема нічого. На чистому, на візерунку. Псуємо плитку, хтось скаже. Ну і на цьому так само треба трошки взяти. Страшні чорні плитки. З цього боку так само. Хтось каже чекати. Так, це контрольна. А хтось каже, не треба. Кажемо чарівні слова, абракадабра, чи як там кажуть, і змиваємо потрошки. Трошки тут, трошки тут, вже видно. А кому не видно, той зачекає. І тут, і тут. Зараз для чіткості гарно шматочкою протримо. І ось така краса у нас виходить. Отакі кракелюри, красиві, переливчасті, оригінальні. Бачите? Близько. А ось тут ще більше. А ось наш герб уже засяяв старовиною. Контрольна плиточка. Без кракле, з кракле. А ось ця гора плиток комплекту кахлів на піч уже чекає, вже готова до монтажу. І заглушка є, теж з кракелюрами. Магія!